Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео розберемо Дех'ю, найманку, що блукає пісками Сумеру. Це останній персонаж, якого додали в звичайний банер. Вона використовує дворук та може виступати як в ролі основного ДД, так і в ролі саппорта. Найчастіше в коментарях ви просили зробити гайд саме на цю дівчину. Тож давайте розбиратися, як за неї грати та що з нею робити. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди, чомусь на самому відео вони не завжди коректно працюють. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Розглянемо її здібності. Звичайні атаки представляють собою 4 послідовні удари. Заряджена атака – це серія ударів, яка закінчиться через 5 секунд або якщо у вас закінчиться витривалість. Елементальна навичка наносить пірошкоду по області та створює особливе поле на 12 секунд, яке дає різноманітні бафи. Якщо ваш активний персонаж буде наносити шкоду ворогам в цьому полі, кожні 2,5 секунди буде проходити додаткова пірошкода по області. Ця шкода залежить від сили атаки та максимальної кількості здоров'я Дех'ї. Таким чином, за весь час дії навички можна викликати пірошкоду 4-5 разів. Крім того, кожен цей удар буде генерувати одну елементальну частинку. Далі поле дає невеликий супротив до переривання. І завдяки останньому бафу Дех'я буде поглинати частину шкоди, що отримує ваш активний персонаж в цьому полі. На дев'ятому рівні навички перенаправлення шкоди буде складати майже 50%, а максимальна кількість поглинутої шкоди складає 200% від здоров'я Дех'ї. Також один раз на дію навички її можна повторно використати для того, щоб нанести збільшену пірошкоду по області та перемістити поле. При цьому, на жаль, час дії поля не оновлюється. Перезарядка здібності складає 20 секунд. Ультимативна здібність дає Дехі супротив до переривання та вивільняє серію ударів, що наносять пірошкоду по досить великій області. При використанні ульти не обов'язково натискати кнопку удару, вся серія з 6 ударів виконається автоматично. Але якщо натискати удар, швидкість атаки буде набагато більша, що дасть змогу нанести на 4 удари більше. Шкода залежить від сили атаки та максимальної кількості здоров'я Дехі. Ультимейт коштує 70 енергії та має час перезарядки 18 секунд. Також по незрозумілим для мене причинам, якщо підстрибнути під час дії ульти, вона відміниться, коли в той же час звичайні ривки її не відміняють. Перейдемо до пасивок. Перша пасивка дає змогу Дехі поглинати менше шкоди під час дії навички на 6 секунд. Цей ефект може виникнути один раз в 2 секунди. А також ця пасивка ще більше збільшує супротив до переривання під час дії навички. Завдяки цьому супротиву та супротиву навички вам можна не турбуватися, що персонажа можуть збити з ніг. Час дії ефекта 9 секунд, а перезарядка 18. Друга пасивка насправді досить цікава. Якщо здоров'я Дехі опуститься нижче 40%, вона відновить 20% здоров'я та додатково відновить по 6% здоров'я 5 разів. Ефект може виникнути один раз в 20 секунд. Остання пасивка збільшує швидкість вашого активного персонажа на 10% в проміжок часу з 6 ранку до 6 вечора. Послідовність прокачки наступна. Підвищуємо навичку з ультою одночасно, але все ж таки пріоритетом буде навичка. В останню чергу качаємо атаки, тому що ультимейт має власні множники шкоди.
Одразу хочу сказати, не дивлячись на те, що в Дехі є механіка перенаправлення шкоди та супротиву до переривання, вона ніяк не зможе повноцінно замінити хілерів або щитовиків, адже хілити Дехія може тільки себе, тож всі інші персонажі можуть рано чи пізно просісти по здоров'ю. А супротив ми отримуємо лише в полі, з якого нас можуть виштовхнути або воно може просто закінчитися. З цього випливає другий нюанс і, напевно, самий великий мінус, що перезарядка навички, що перезарядка ульти досить велика. І як не крути, що для ролі саппорта, що для ролі ДД завжди можна знайти кращі альтернативи. Про ротацію майже немає чого казати. Потрібно намагатися постійно тримати поле Дехії активним та використовувати його повторно для нанесення збільшеної шкоди або перенесення, якщо місце бою трохи змістилося. Перед ультимейтом бажано використати всі допоміжні навички вашої пачки. Також хочу сказати, що це один з найкращих персонажів для підводного дослідження Фонтейну, адже її пасивка чудово працює під водою, що робить її єдиним персонажем, який може хілитися в морі. А зараз давайте розглянемо, що нам пропонують сузір'я найманки. Перше сузір'я збільшить максимальну кількість здоров'я на 20%. При цьому шкода навички та ульти збільшиться теж в залежності від максимальної кількості здоров'я Дехі. Друге сузір'я збільшить час дії поля навички на 6 секунд при повторному його використанні. Також шкода цих піроударів збільшиться на 50%. Третє та п'яте по класиці просто збільшує рівень навичок. Четверте сузір'я почне відновлювати здоров'я та енергію при попаданні атаками в ультимейті по ворогам. Шосте сузір'я збільшить шанс крита в ультимейті на 10%. При цьому, якщо попадати атаками по ворогу, буде збільшуватися крит шкода та час дії ульти. Максимально можна отримати 60% крит шкоди та продовжити час дії ульти на 2 секунди. Рекомендувати якісь сузір'я я не можу, адже це стандартний персонаж. Проте, якщо ви щасливчик та змогли отримати перші два сузір'я, потенціал Дехі розкриється набагато більше. Зараз поговоримо, як же правильно забілдити майже жінку-кішку. Для зручності я поділю цю секцію на ДД та саппорта. Одним з найкращих сетів для нанесення шкоди буде емблема. Він збільшить відновлення енергії на 20% та збільшить шкоду ульти в залежності від вашого відновлення. Наступною хорошою опцією буде відьма полум'я. Він дасть вам 15% пірошкоди за дві частини, а 4 частини збільшать шкоду пірореакцій. Також при використанні навички показники за дві частини збільшаться до 50%. Далі можна брати сет лави. Дві частини збільшать пірорезист на 40%, а 4 частини збільшать шкоду на 35% проти ворогів під статусом піро. І останнім йде сяйво Вурукаші. Дві частини збільшать ваше здоров'я на 20%. Повний сет збільшить шкоду навички з ультою на 10%. Також, якщо персонаж з цим сетом буде отримувати по голові, показник збільшення шкоди підніметься на 80% на 5 секунд. На крайній випадок можна брати сети, що збільшують шкоду наших звичайних атак. Це допустимі варіанти, але як і в випадку Сайно, вони будуть програвати фаворитам. Адже у Дехі проходить шкода як від атак в ульті, так і від навички. І не варто забувати, що ультимейт має досить велику перезарядку.
Якщо у вас недостатньо артефактів, то можете змішувати та комбінувати по дві різні частини від цих сетів. Тут можна змішувати досить багато варіантів. Частини сетів на силу атаки, здоров'я, відновлення енергії, частини пірошкоди та дві частини сету благородства. Ну і звісно, для гри через реакції майстерність стихій теж може підійти. Комбінуйте в залежності від наявності та статів на ваших артефактах. Говорячи про стати. Перш за все зауважу, сила атаки буде більшим пріоритетом, ніж здоров'я, рівно до першого сузір'я, потім навпаки. На годиннику потрібно шукати силу атаки або здоров'я, на крайній випадок відновлення енергії та майстерність, якщо ви граєте через реакції. Кубок беріть на пірошкоду, а шапку шукайте на шанс крита або крит шкоду. Найкращими додатковими статами будуть крити, сила атаки, здоров'я, відновлення енергії і майстерність, знову ж таки при грі через реакції. Нам потрібно мати від 160 відновлення для постійного використання ульти. А якщо грати через емблему, чим вище цей показник, тим краще. Крити намагайтеся тримати в співвідношенні 1 до 2. При грі через саппорта найкращим буде сет Мілеліта. Він збільшить запас здоров'я на 20%, а також кожен раз, коли навичка або ульта нанесе шкоду ворогу, збільшить силу атаки всіх членів загону на 20%. Цей баф може працювати, якщо персонаж знаходиться не на полі. Також є досить цікавий варіант, якщо ви хочете чогось незвичного. Це молюск океанського відтінку. Він збільшить відновлення здоров'я на 15% за дві частини, а 4 частини буде створювати бульбашку кожен раз, коли ви будете відновлювати здоров'я. Ця бульбашка буде наносити шкоду в залежності від того, скільки здоров'я ви захилили під час її дії. Максимальний показник можна досягти, відновивши 30 тисяч здоров'я. Безодню навряд чи вийде пройти з цим сетом, але побігати по світу та подивитися, як вороги відлітають самі по собі, поки ви стоїте на місці, досить цікаво. Ну і останнім сетом йде благородство. Він збільшить шкоду ульти на 20% та буде давати 20% сили атаки вашій пачці після використання ульти. Щоб не витрачати багато ресурсів для збірки через саппорта, можна елементарно поставити 2 плюс 2 сетів на ХП. Як із основних, так і з додаткових статів потрібно шукати всі частини на здоров'я. Переходячи до зброї, розберемо різні варіанти, в нас є теж дуже обширний вибір. Одразу зауважу, що мечі на майстерність стихій варто використовувати при грі через реакції. А якщо збирати Дех'ю в саппорта, найкращими будуть мечі на здоров'я. З п'яти зірок найкращим, звісно, буде її сигнатурка. Цей меч має основний стат у вигляді шансу крита, а пасивка буде збільшувати силу атаки, та якщо ваш персонаж буде без щита, також збільшиться його максимальне здоров'я. Взагалі з п'яти зірок можна брати всі пушки, окрім меча на фіз шкоду. Вовчий могильний камінь збільшить дуже сильно вашу силу атаки. Мечі то дасть купу крит шкоди та збільшить шкоду атак. Некований меч збільшить теж силу атаки, але тут бажано грати з щитовиком для максимального бафу. Для збільшення відновлення енергії та загальної шкоди можна розглянути небесну гордість. Цей меч, до речі, дуже сильно допоможе з відновленням при грі з емблемою. З донатної чотирьохзіркової зброї можна брати другий меч з Battle Pass. Він збільшить шанс крита, а пасивка дасть силу атаки, якщо на ворогах статус піро. Також цей меч збільшить елементальну шкоду, якщо вороги будуть знаходитися під всіма іншими статусами.
Перший меч, звісно, теж може підійти. Основний стат збільшить вам шанс крита, а пасивка буде збільшувати загальну шкоду вашого персонажа до 30% на першому рівні пробудження. Але тут потрібно розуміти, що через пасивку на перенаправлення шкоди отримувати стаки меча буде набагато важче. А зараз про безкоштовну зброю. Одним з найкращих буде старий меч з івенту. Він збільшить вашу силу атаки та шкоду ультимейту, а також один раз 15 секунд буде проходити додатковий удар. Далі йде Аукамару. Цей меч теж дасть вам силу атаки та збільшить шкоду ультимейту. На силу атаки можна брати меч Ліюе, але тут умовою буде гра саме з персонажами цього регіону. Для збільшення здоров'я та загальної шкоди можна брати колокол. Також може підійти пила. Окрім здоров'я, він збільшить майстерність стихій та буде відновлювати вам енергію. На відновлення енергії підійдуть любі мечі, але звісно фаворитом буде Фавоній. На майстерність можна брати івентову пушку та аквамарин. Також ці мечі збільшать вашу силу атаки. З крафтових можна брати архаїчний прототип або меч фонтейну для збільшення сили атаки. А для відновлення підійдуть крафтові мечі Сумеру або Інадзуми. На крайній випадок для збільшення крит шкоди можна взяти меч з магазину. Звісно, крит шкода приємна, але для активації пасивки потрібно перемагати ворогів, що не завжди зручно. Зараз перейдемо до пачок. Дех'я може гратися як саппорт, так і основний ДД, але перед вибором персонажів обов'язково звертайте увагу, що піростатус вона накладає досить повільно. Якщо грати через ульту, дуже сильно допоможуть персонажі, що збільшують шкоду та швидкість атак. Також якщо грати в ролі саппорта, вона може чудово допомогти всім лучникам завдяки резисту до переривання. Монопіро буде одною з найкращих комбінацій. Тут беремо двох додаткових піро персонажів, найкращими будуть Сянка з Беннетом, та на останній слот обов'язково стає Анемо. Також можна взяти Йоїмію як основного ДД, а Дех'я дозволить їй без проблем виконувати всі атаки. Випаровування теж чудова комбінація, але знову ж таки беріть до уваги повільне накладання статусу. Тут потрібні гідроперсонажі, одним із найкращих будуть Єлан Сінцю. Для бафу також можна брати Фуріну або Мону. Часто хочеться брати додаткового піро-персонажа через те ж саме повільне накладання статусу. І останній слот ми знову віддаємо Анемо персонажам для розсіювання. Ще одним варіантом можна пограти з Неві або Аято як основними ДД. Першого не зможуть збити з ніг, а другому Дех'я допоможе накладати піро статус. А Аято в свій час збільшить шкоду атак в ультимейті Дех'ї. Горіння. Нам потрібен обов'язково дендро персонаж в пачку, найкращою, звісно, буде Нахіда. Але в цілому Яо-Яо теж може підійти. Останні два слота гнучкі. Ми беремо або анемо персонажа для розсіювання, або додаткових дендро з піро. Також не варто забувати про бутончики. Обов'язково ставимо гідро та дендро персонажів під Дехію, і останнє місце знову гнучке. Танення. В цьому випадку нам потрібні off-field кріо дамагери, а на останній слот стає чудова Беннет.
Окремо хочу виділити тут Дех'ю як саппорта. Найкращим кріо ДД буде Ганьюй, а найманка дасть піро статус та супротив до переривання, що дасть змогу Ганьюйки без проблем заряджати постріли. Ну і останньою пачкою буде перевантаження. Беремо field електроперсонажа, далі анемо і останнє місце гнучке. По класиці можна взяти саппортів баферів або додаткового електроперсонажа. Дех'я досить непоганий персонаж для звичайного банера, але як не крути, Ділюк в ролі ДД буде сильнішим. Та й в ролі саппорта їй дуже легко знайти заміну. Але це не робить її поганим персонажем. В будь-якому випадку знайдуться ті, кому вона прийдеться до вподоби. Мені, наприклад, дуже подобається її зовнішній вигляд та анімації, тож час від часу я беру її просто, щоб побігати по світу. Завжди грайте в своє задоволення. Якщо вас цікавлять гайди на інших персонажів, дайте знати в коментарях, а також напишіть, чи є у вас Дех'я та чи граєте ви з нею. А мені час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!